Мої вітаннячка, друзі! Сьогодні вирішив я вам показати таку ось чудову та нескладну ферму для вирощування цукрової тростини та бамбука у Майнкрафті. Якщо вам цікаво будувати механізми в режимі виживання, то ви прийшли за правильною адресою. Біля мікрофону Шаман, і ми одразу переходимо до справи. Коротенька довідка. Навіщо нам потрібен бамбук у грі? Це нам і палиці дає, і дошки, і пальне, але найкорисніше, як вам відомо, це створення з бамбука рештування. Ось такий помічничок для нас дуже важливий. А ось цукрову тростину ми можемо використовувати і для приготування їжі, і створення карт, і навіть крафт ракет, які добре так нам допомагають літати на надкриллях. Так ось, для створення ось такої саме ферми вам потрібно буде приготувати все це добро. Я не стану, мабуть, все перераховувати поіменно, скажу лише те, що блоки смарагду я взяв як будівельні блоки, а саме ось такі дерев'яні плити я підібрав чисто по кольору. А ви ж можете обрати на їхню роль будь-які матеріали. Я вже розчищаю місце під ферму. Далі закопуюсь на один блок по висоті. Виходить таке ось заглиблення вісім на двадцять два блоки. І тепер я, мабуть, зроблю вам невеличку розмітку, щоб видніше було, куди розміщати рейки і простіше було порахувати там усе по блоках. Загалом ось наша розмітка, ось така ось. Місця, котрі я розмітив блоками заліза, світлими такими білими, тільки для демонстрації картини. Це не потрібно робити вам. А ось блоки редстоуну потрібно розмістити саме таким чином, як ви бачите на екрані. Тобто у нас кожен шостий та шістнадцятий блоки в лініях замінені на редстоун. А там правіше ось є ще один редстоунчик, про нього теж не забудьте. До речі, блоки редстоуна можна буде замінити на редстоунові смолоскипи, щоб вам дешевше обійшлося це будівництво. Для цього розмістимо смолоскип під блоком, який потрібно живити струмом, зверху електричну колію, і вона працює так само, як на блоці редстоуну. Але я все ж таки залишу блоки червоненького, щоб вам було видніше, що, де і як я ставлю. Отже, починаємо прокладати колії. Як бачите, я зараз встановлюю скрізь звичайні колії, це так на швидкоруч. Зараз у вас тут з одного боку незациклений ланцюг із колій. Розміщуємо сюди парочку колій, ось так. Тепер замінюємо звичайні рейки на електричні, як я вам сказав. До речі, ви можете трошки прискорити вагонетку, додавши ще по електроколії праворуч і ліворуч. Ну це якщо у вас багато зайвого матеріалу. І тепер ми переходимо до спорудження сховища та розвантажувача вагонетки. Видаляємо блок і кріпимо важіль. Сюди у нас спускатиметься вагонетка. Сюди додаємо колію.
І клацаємо важелем, щоб колії почали розмикатись, замикатись, як на відео. В кінці кінців розмикаємо ланцюг ось так і залишаємо в такому положенні. Розчистимо місце. Сюди бочку. Присівши, кріпимо до неї воронку. І так само навприсядки встановимо електроколію зверху воронки. Ще трохи видалю я зайвих блоків тут почищу. Перед воронкою знизу ставимо компаратор, повернутий саме так. Ставимо будь-який будівельний блок перед компаратором, один над ним. Сюди редстоун смолоскип, над смолоскипом блок і сюди щіпку редстоуну. Дивимось тепер ось сюди, дивіться, що у нас вийшло. Показую ще раз для тих, хто не зрозумів. Звірились, все окей. Запускаємо вагонетку для тестування нашої дороги. Розкидаю зараз блоки, подивимося, як вагонетка буде збирати розкидані над нею рослини і доставлятиме їх на розвантаження. Дивимося, ось вона розвантажується, і потім лише порожня вона буде продовжувати свій шлях. Я думаю, вже за цю схему розвантажувача можна поставити лайкос під цим роликом, якщо можна, то поставте. Ну а ми тепер збудуємо саму ферму зверху. Я використовую блоки трави, але ви можете взяти також блоки землі або моху, наприклад, щоб на них вирощувати бамбук і цукрову тростину. Робимо із землі рамку вісім на двадцять один блок. До центру так само додаємо два ряди блоків, аналогічно як у нас ідуть колії. Тобто блоки землі повторюють візерунок колій. Заповнюємо рамку заготовленими плитами, повторюємо це з іншого боку. Щоб за водою далеко не бігати, можемо спорудити ось тут поряд стандартне безкінечне джерело води. Беремо воду та вливаємо по відру на кожну плиту. Ну і нібито все у нас готово. Запакуємо воду будівельними блоками. І тепер переходимо до висаджування рослин. Тут ви вже самі вирішуєте, чи це буде у вас ферма цукрової тростини, або ферма бамбука, або суміш цих двох рослин, як у моєму прикладі. Але особисто я у виживанні найчастіше будую ферму саме для цукрової тростини. А бамбука і так завжди вистачає, я поруч просто насаджую його, ламаю руками хожу, і все окей. До того ж ви завжди можете робити з тростини папір і продавати картографу, наприклад, щоб розбагатіти трішки. А я вже тут забалакався і переходжу до встановлення поршнів. Тут з торців нічого рости не буде, якщо що, нічого й не висаджуйте. Ставимо поршні так, щоб вони могли ламати наші рослини. Ну і загалом повторюйте за мною. Побудували ми. Зверху розмістимо ряд будівельних блоків.
А поверх цих блоків пил редстоуну. Запакуємо ферму блоками скла, вибудовуючи з них стінки по три блоки в висоту. Наприкінці закриваємо рослини ось тут ще одним рядом блоків скла. Якщо ж ви хочете, щоб ферма працювала цілодобово, можете помістити зверху світлокамінь чи, наприклад, інше джерело світла, ну хоча б смолоскипи. Беремо датчик світла, встановлюємо його посередині ферми, спостерігач направляємо на датчик. Тут ставимо кілька будівельних блоків, проводимо проводочку редстоун. Можна, звичайно ж, розмістити ще один датчик із спостерігачем і переключити того кліком правої кнопки миші на нічний режим. Тоді ферма наша буде працювати цілодобово. Як тільки буде змінюватися освітлення в грі, будуть спрацьовувати і поршні. Ну і якби все готово. Лишимо тепер ферму на хвилинку і побачимо, як усе працює в реалі. Ну, як бачите, працює норм. Можу вас привітати із черговим механізмом в колекції. Подивимось на результат, що тут у нас у бочці за хвилинку роботи. Під'їхала, ось бачите, вагонетка і вивантажує свіжий врожай рослин. Як я й казав, мені було б краще, звичайно, акцентувати увагу на вирощуванні цукрової тростини, оскільки вона значно повільніше росте в порівнянні з бамбуком. Ну, це справа кожного. І на сам кінець, друзі, для тих, хто не пішов все ще з цього ролика, я можу показати вам альтернативний варіант автоматизації ферми без використання ось цих ось датчиків світла та спостерігачів, на які нам все-таки потрібно використовувати кварц, котрий знайти можна лише в Незері. А в Незер не завжди хочеться ходити, хоча на компаратор теж потрібен кварц, та все ж таки один кварц легше знайти. Отже, наша альтернатива, тут все легко, лише використовуємо одну колію детектор в нашій системі і прикладаємо від неї ланцюжок редстоун пилу до верху ферми. Як тільки но буде проїжджати вагонетка по ній, вона буде давати сигнал і будуть спрацьовувати наші поршні. Я отак на швидкоруч показав вам, як це все робитиметься, а ви можете оформити, як вам буде краще. Ну і на цьому в мене все. Бажаю вам веселої гри в Майнкрафт. Заходьте до мене на стріми на мій другий канал Shaman Games. А з вами був, звичайно, Шаман. Віримо в З С У і слава Україні!